Веселій рок-н-рольній ноті, яка, в принципі, пасує Ризі, але я не можу, тому що ви самі розумієте, в яких обставинах ми з вами зустрічаємось. Буквально п'ятнадцять хвилин перед виступом я зустрівся з великою командою наших хлопців, які проходять реабілітацію тут в Латвії, за що, до речі, нашим латвійським друзям велика вдячність. І кожен з тих хлопців розказував мені, що він звідти, він там отримав поранення, він там втратив друзів. І пісня, яку ми зараз заспіваємо, це нагадування нам з вами, що війна, на жаль, продовжується, і вона буде йти до останнього дня, поки ми не переможемо. І це справа кожного з нас, моя, всіх хлопців тут на сцені і всіх тих, хто стоїть тут. Треба робити все для того, щоб Україна пішла вперед, і коли настане мир, цей мир має бути тим миром, який ми мріємо, миром після перемоги. Дякую вам! І ця пісня, яку я написав спеціально для наших героїв, які захищали декілька місяців в надскладних умовах Маріуполь та Азовсталь. І сьогодні вона присвячується всім нашим захисникам. Уже є така традиція, що цю пісню ми тримаємо ритм оплесками в честь поваги до стійкості і мужності хлопців і дівчат там на фронті. Чотири хвилини тримати оплески під пісню – це не так просто, але це просто дрібниці порівняно з тим, що відчували і відчувають кожного дня вони. Let's clap along and let's keep the pace and the rhythm and the groove of this song in honor and commemoration of those who need our support now, who are fighting for the future, not only for Ukraine, of Ukraine, but our whole free world. Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холод, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. І корабель я мати не розіб'ють мою мрію, віру, ніколи не зрадить серце моє. У Віку стояти, праведне місто Марії, поки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора під бетон пахне війною. Думати, як буде завтра, часу нема і причин. Серце й руки давно звикли до бою. Ні корабель, ні армати не розіб'ють мою мрію. Вірю, ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ми залишились собою, ми загорнулись у ніч, і вільні уста стисли від болю, але й в найглибші підвали світло повернеться знов. Крик знову з'явиться на волю. Ні корабель, ні армати не розіб'ють мою мрію, вірю, коли не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто, місто Марія, доки над гордим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає.